Доброго дня, шановні підписники! Сьогодні у нас на огляді оновлена РПС другого покоління від фірми Sputnik Gear Вітязь-Рейд. Для початку кілька слів, що стосується даної РПС. Дана РПС Вітязь-Рейд – це розширена комплектація РПС Вітязь для оператора, який озброєний системою АК. Дана РПС представлена у кордурі 1200D з водовідштовхуючим покриттям, поліамідні ремінні ленти, сітка, яка використовувалась в даній РПС, від фірми Gedeon, і вся фурнітура надзвичайно надійна від фірми 2M. Окрім багажних відсіків, дана РПС дозволяє переносити на собі на модульних підсумках, здвоєних під магазини АК, 8 магазинів до системи АК, 4 ручних гранати, один підсумок знаходиться тут, спереді, інший збоку, відповідно так само і з іншої сторони, тут і збоку. Також дозволяє переносити 4 РОПа або РСП у таких ось підсумках, які знаходяться на боковій частині модульного пояса. Що стосується самого модульного пояса, на якому розміщені підсумки, він є абсолютно ергономічним. Ззаді є вентиляційна сітка, також досить товстий демпферний матеріал для більш зручного та довгого тривалого його носіння. Знизу в поясі присутня додаткова утяжка по всьому периметру, яка забезпечує додаткове регулювання для більш зручної експлуатації. Йдемо далі по комплектації. На задній частині модульного пояса знаходиться багажна сумка, в народі сухарка, на двох фастексах. Відповідно, третій фастекс йде стягуючим і з досить широкою горловиною. Вмісткість сумки надзвичайно велика, що дає змогу переносити як додатковий БК, так і інші необхідні речі на довготривалі рейди. Також на сухарці присутній додатковий евакуатор. Що стосується верхньої частини РПС, плечова частина повністю ззаді покрита ячейками PALS, що дозволяє бійцю розміщувати підсумки, які знаходяться на спині, відповідно для своїх потреб та зручності. Передня частина ременів також має модульні ячейки. Самі плечові ремені мають вентиляційну сітку та демпферні вставки для більш тривалого та зручного носіння РПС. Позаду у нас знаходиться два багажних підсумка, великих за вмістом.
Один зліва, інший справа. Та також багажний ранець РБ-19 з евакуатором на його верхній частині. Що стосується самого ранця, він є повністю модульним, складається з двох основних частин. Перша частина – це відповідно його основний об'єм, основна сумка. І друга частина – це є модульний маленький підсумок, який є також зйомним. Варто зазначити, що всі вантажні підсумки, як зверху, так і знизу, обладнані ось такими додатковими утяжками на фастексах, які дозволяють більш комфортно закріпити великий об'єм речей. Оскільки дана РПС є повністю модульна, ви можете її використовувати не обов'язково на довгі рейди. А, наприклад, знімаючи верхню частину підсумків, використовувати її на рейди середньої тривалості або короткочасні рейди. Варто зазначити, що абсолютно усі підсумки, в тому числі і багажні підсумки, обладнані ось такими дренажними отворами, що не завжди присутнє у інших виробників РПС. Великим плюсом даної РПС є також те, що ранець, який знаходиться у вас на плечах, є швидкозйомним. Для того, щоб його від'єднати, достатньо розкрити 4 фастекса. Раз, два, три, 4. Варто підкреслити те, що після польових випробувань нами було відмічено те, що РПС абсолютно не здавлює грудну клітку, що дозволяє її використовувати на довготривалих виходах, а плечові ремні абсолютно є комфортними для довготривалого використання. Хоча й маленьким, але надзвичайно приємним бонусом є те, що всі лямки обладнані ось такою додатковою липучкою для зменшення довжини зайвої частини лямки. Хотілося б зазначити, що друге покоління РПС «Вітязь» має покращений дизайн, який був розроблений з урахуванням використання наших РПС бійцями в бойових умовах. Повертаючись до підсумків, варто зазначити, що для більш зручного відкривання підсумка клапан обладнаний ось такою петлею. Загальне враження команди після польових випробувань даної РПС залишилось досить і досить приємним. Дякую Sputnik Gear за надану РПС. Всі необхідні посилання будуть під цим відео. Також відео з польових випробувань даної РПС вийде на нашому каналі трішки пізніше. Підписуємось на наш канал, ставимо лайки, коментуємо. З вами був Спецназ України. Залишайтесь з нами.